Доброго ранку, пане Ярославе. Розкажіть нам, будь ласка, про ну, якісь останні новини.
Доброго дня. Обстріли, на жаль, <clears throat> тривають, які останні кілька днів з особливою інтенсивністю. Є найбільші дві гарячі точки зараз у Луганській області, які на тій території, яка контролюється Україною, де особливо ці жорсткі зіткнення бойові, це Чорнухіно, село у Попаснянському районі, селище велике, де більше шести тисяч населення. І Станиця Луганська, це районний центр, який буквально знаходиться, ну, впритул до лінії Л Н Р з одного боку, з другого Ростовська область Росії. От сьогодні, вчора особливо були обстріли в Станиці Луганській, і довелося призупинити роботу райдержадміністрації, тому що ну, вже настільки близько бойові дії, там вікна пошкоджені, фасад. Сьогодні я говорив тільки що із головою Р Д А, вдалося зв'язатися з ним, хоча мобільний е, зв'язок там практично відсутній, вдалося зв'язатися, і він розповів, що ситуація і далі дуже напружена, йде до ескалації, дійшло до того, що бойовики, які розташовані всього ну, за вісімсот метрів їхній блокпост від райдержадміністрації, блокпост бойовиків Л Н Р, раніше вони тільки вночі насмілювалися заходити в станицю, тепер вони серед дня заходять у станицю озброєні і ведуть відкриті, ну, прямий вогневий контакт із нашими підрозділами наших Збройних сил України. Вже обстріляні кілька блокпостів наших, зруйновано або пошкоджено кілька будинків, це сьогодні. Пошкоджений ем, газопровід невеликого, малого тиску, там самозаймання почалося. Вчора зруйнували з гранатомета Укртелеком, приміщення Укртелекому і Державного агентства по земельних ресурсах. Ні тепла, ні електрики, ні води центральної станиці зараз немає. І як там бути далі, от, ну, діяти цивільній владі, ну, поки що невідомо. Очевидно, треба якісь рішення приймати з цього, з цього приводу. Ось така невесела ситуація.
Скажіть, а українські військові ж там є?
Звичайно, що є. Така справа в тому, що якби їх не було, то не було б і зіткнень бойових. Фактично ж є...
Наскільки вони, наскільки вони здатні відповідати на цей вогонь і...
Е, ні, звичайно, йде відповідь, е, і стримують наступ, але е, мова про те, що в таких умовах, от коли селище, от коли районний центр знаходиться на лінії вогню, де йдуть, де йде безпосередній прямий контакт, не, навіть не артилерійський, як раніше це було, а заходять от бойові групи в станицю і ведуть е, бій з застосуванням стрілецької зброї, гранатометів, тобто ближній бій, автоматів. Ну, мова про те, що наскільки там взагалі може функціонувати цивільна влада. Тому що райдержадміністрація там є, там є деякі ще працюють об'єкти соціальної сфери, от по цьому треба приймати якесь вже рішення.
Скажіть, людей, мирних мешканців там залишилось багато?
Дуже багато виїхало, справа в тому, що ніхто не веде облік, немає, ну там неможливо вести. Більшість людей, там, ну, слід сказати, що це <clears throat> місцевість, яка населена донськими козаками, які, в принципі, відверто симпатизують Російській Федерації, проросійськи налаштовані, вони більшість виїхала в Росію, рятуючись від війни до в мирний час, тобто весь район нараховував сорок дві тисячі населення, станиця Луганська близько п'ятнадцяти тисяч, районний центр. Ну, дуже багато виїхало, тому що десь третина будівель, третина будівель і соціальних, і приватного житла в станиці зруйнована протягом літа ще. Але ну, скільки залишилося людей, ну, не можна підрахувати, тому що це нікому зробити просто.
Я зрозуміла. Дякую вам дуже. Ярослав Галас, директор департаменту масових комунікацій Луганської облдержадміністрації, був у нас на прямому телефонному зв'язку.